Гібрид соняшника БОМОНД. Гібрид соняшника БОМОНД, технологія Сумо, компанія-виробник компанія Агроритм, компанія-постачальник компанія АВС СТАНДАРТ, стійкі до 60 грам Гранстару разово, тобі ж технологія Сумо, стійкі до 7 раз вовчка, середній ранній вегетаційний період, олійний напрямок. І Бомонд у нас зараз на 23 вересня, ми покажемо, як він виглядає. У нас на демоділянці 58 гібридів, з них 2 від компанії Агроритм, Альдазор та Бомонд. А ми зараз на Бомонді і покажемо вигляд соняшника на 23 вересня. Тобто ж неділя до збирання, отакі от яскраві кошики, отака от потенційна врожайність. По маслічності, ну, завжди він вражав. Ну а як воно буде насправді, дивіться, підписуємося на канал YouTube. Канал YouTube дасть змогу показати вам і по Бомонду, і по Альдазору, і по іншим виробникам 58 гібридів, зробити висновки, покажемо, як воно є, як воно на практиці в деталях. 11 виробників, я вам дуже скажу зразу, там буде дуже цікаво. Тому YouTube буде вас вражати, компанія АВС СТАНДАРТ як постачальник буде вражати. Це результат, який буде вас дивувати, тому що ми підберемо будь-який гібрид, люба технологія, люба фракція, любий регіон. Зробимо все так об'єктивно, щоб ви були задоволені. Ще раз кажу, рекомендую підписатися, а далі вже, будь ласка, ми на зв'язку. Бажаю вам успіхів, врожаїв та мирного неба. До зустрічі!